Камера заморозки з мобільними палетними системами. Не уявляєте, як це? Дивіться відео. Наш замовник – компанія зі сталевими нервами та непохитною впевненістю в перемогу запустила унікальний навіть для довоєнного ринку проєкт – склад зберігання м'ясної продукції на мобільних палетних системах, розташованих безпосередньо в камерах заморозки з мінус 18. Хто ці міцні духом співвітчизники? Компанія OPOS – провідний міжнародний постачальник свіжого охолодженого та замороженого м'яса, м'ясопродуктів та субпродуктів в Україні, Європі, Азії. Заснована ще в 1999 році компанія постійно розвивається та нарощує виробництво. Головним запитом OPOS було впровадження максимально технологічного рішення для зберігання продукції зі спеціальним температурним режимом. Рішення, яке має бути достатньо гібридним та враховувати всю мінливість реальності з точки зору подальшого розширення асортименту, оборотності складу та ємності зберігання. Тому мобільні палетні системи. Для західних ринків технологія не нова, вона вже давно випробувана часом та гарно зарекомендувала себе в температурних складах. В чому головні переваги? Перше, завжди є швидкий доступ до кожної палети. Друге, використання корисного об'єму складу до 80%. Це досягається завдяки тому, що стелажі встановлюють на рухомі бази, які переміщуються по вбудованих у підлогу рейках. Таким чином, залишивши тільки один робочий проїзд і переміщаючи стелажі вліво або вправо, можна забезпечити вищу щільність зберігання. А це, своєю чергою, позначається на економії грошових коштів на отримання камер заморозки з широким асортиментом продукції. Управління мобільними стелажами здійснюється за допомогою пульта дистанційного керування. Подивіться, як це легко насправді.
Перед нами камера заморозки, де працюють мобільні палетні системи. Це основна загальна шафа, вона дублюється і в самої камері маленька, тут є три режима: ручний, авто і пульт. І я хотів показати, як це працює, бо це дійсно просто. Є пульт, на якому я можу виставляти, в якої камері саме я працюю. Наприклад, ми працюємо тут. Для того, щоб мені поїхати і почати працювати, да, мені треба активувати систему.
Підтвердити, бо є декілька видів датчиків. Датчик фронтальний, і тут є на всю висоту, ну я маю на увазі там на 2 метри, є датчики на різних рівнях. Система білий і зелений колір має, це значить, що відкритий ряд і система активована для якби праці. Я заїхав, ви бачите фіолетовий колір, що навантажувальна техніка є в ряду. Я щось беру, якусь палету, їду з нею. Чому я підіймаю руку? Тому що техніка має свою будівельну висоту. Вона бачить, що це навантажувальна техніка, а не просто людина. Далі, поки я їду з палетою на рампу і паралельно вмикаю інший ряд, який мені треба відкрити. Поки я їду з продуктом, система відкриває мені вже інший ряд. Я заїжджаю, маю вже відкритий ряд і доступ до іншого палетомісця. Чим гарна ця система? Ми маємо доступ до кожного палетомісця, нам треба просто відкрити ряд. І зараз тут десь 300 квадратних метрів у цієї камери, а зберігаємо ми приблизно 1000 палетомісць. Зараз хочу зімітувати аварійну ситуацію і хочу також паралельно показати, як це рухається не з пульта. Ну, наприклад, хтось кудись поїхав, а мені треба переставити, у мене немає пульта, тож я можу це зробити просто. Нажав ту кнопку, ряд, який мені потрібен. Далі система рухається. Наприклад, я щось вирішив, що вже все відчинено, і я почав їхати сюди. Ви бачите, що система зупинилась. На ліхтарику ми бачимо, що система видає похибку. Всі ліхтарики зараз горять, і це означає, що система знаходиться в режимі похибки. Тож це дуже безпечно, це дуже просто. Зараз нам треба просто скинути похибку, підтвердити, що у нас чистий ряд, і працювати далі.
Робота з мобільним стелажем безпечна. Фотодатчики та система автоматики розрізняє, коли в міжстелажному просторі перебуває людина або навантажувач, і не дозволяє закрити робочий коридор. До речі, не тільки у будинках є розумне управління освітленням. Світло вмикається лише в робочому коридорі, з яким працюють. Розумна економія електроенергії та грошей. Зсунуті стелажі, в яких не відбуваються роботи з товаром, не освічують постійно. Також є функція, де стелажі розсувають рівномірно, наприклад, для техогляду або інвентаризації, та надають прохід до кожної палети, місця чи просто задля забезпечення правильної циркуляції холодного повітря, розсувається на ніч чи на час тривалого простою системи. Швидкість переміщення рядів мобільних стелажів досить висока та комфортна, щоб без особливих затримок заїжджати в новий коридор після завершення попереднього завдання. Щодо вагогабаритних параметрів, мобільні стелажі не мають істотних обмежень.
Як швидко можна реалізувати подібне технологічне рішення? Скажімо так, це залежить від непохитності намірів замовника та професійності виконавця. В нашому випадку обидві сторони спрацювали на 100%. Тому за неповні півроку, 5 місяців у війну, ми реалізували цей проект. Чи не було складно? Та ні, було. Особливо складно було восени, коли вся країна долала темряву, завдану ракетними ударами по інфраструктурі України. Без світла, з ускладненою логістикою, з курсовими коливаннями, але все зробили під ключ. Змоделювали систему, починаючи від роботи з підлогою, завершуючи організацією роботи з точки зору коректної прокладки кабелів, налаштували та запустили. Технологічність – це новий тренд успіху. Успіху, який неодмінно буде, якщо робити правильні кроки. Крокуємо разом.